Привіт, любий глядач! Це знову я, Саша Потупа, і це дайджест технічних новин від Vector Media. Мало хто знає, але Стів Джобс легендарний тим, що він на презентаціях ставив лише одне запитання і миттєво завойовував увагу аудиторії. Прямо як я, коли вночі пишу колишній «Спиш?». Був дві тисячі перший. Презентація нового iPod. І Стів Джобс не просто озвучує сухі характеристики, він говорить: це тисяча пісень у вашій кишені. А ти колись задумувався, наскільки маленька наша планета? А от nasa показала фото Землі і місяця з відстані двісті дев'яносто мільйонів кілометрів. Цікаво, а на який айфон вони знімали ці фотографії? Такий гарний зум. Розкрито назви акцій, які Уоррен Баффет тримав в секреті. Зазвичай, коли люди чують, що хтось вкладається в штучний інтелект, вони думають, що це якась Nvidia, Microsoft. Але, як виявилось, секретною акцією Уоррена Баффета стала компанія Nucor, сталеварна двіжуха. Адже Уоррен Баффет розуміє, що будь-які технології не значать нічого без витратних матеріалів, а сталь є головним. Хані, Нова пошта та інші. Росіяни знову атакували Київ. Постраждала низка бізнесів. Що я можу сказати на цей рахунок? Донатьте на Збройні сили, підтримуйте військо.